Герберт Бейтс. Тихий, скромний, симпатичний. Міс, нам, будь ласка, два з шинкою та язиком і два чая. Гаразд, сер. Офіціантка відійшла, помітивши, що на годиннику була рівно шоста. Два з шинкою та язиком і два чая, прокричала вона у слухавку. Знизу замовлення повторили. Вона повісила слухавку на важіль і з задоволенням, навіть нудним виглядом, поправила білу заколку на чорному волосі. Потім, упершись рукою в стегно, завмерла, з тужливим очікуванням дивилася на двері. Двері відчинились і зачинились. Знову ці двоє, подумала вона і, неохоче розпрямившись, підійшла до літніх чоловіків. Один із них посміхнувся, а другий сказав: «Як завжди». Вона байдуже кинула у слухавку. Один із шинкою і один із язиком, і два чая. Рука знову вперлась в стегно, а очі відшукували годинник. Два з шинкою та язиком, два чая. Прийнято. Вона взяла піднос, поставила його перед чоловіком і жінкою за кутовим столиком і повернулась на колишнє місце, і знову витріщилась на двері. І мало не прогавила замовлення та гугнявий супровід у слухавку. Один із шинкою, один із язиком, два чая. Прийнято. Літні чоловіки посміхнулись до неї, не отримавши посмішки у відповідь. Один підштовхнув іншого і прощебетав: «Які ми сьогодні веселі!» Бували і веселіше, похмуро зронила вона, відвертаючись. Вона втомилась, притулившись до підйомника, закрила очі, але відразу ж стрепенулась і стала поперемінно поглядати то на двері, то на годинник. Чоловік у кутку цмокнув губами, ковтнув з повним ротом і подавився. В іншому кутку засміялася дівчина, але не тому, що той чоловік подавився. Її співрозмовник смішно скосив очі. Різко бряснула каса. Хтось вийшов. Ні, ніхто не вийшов, лише туман. І всім відразу стало холодно. Від засмучення чоловік у кутку навіть свиснув, але, схаменувшись, взявся за шинку. Машинально офіціантка помічала, що відбувається навколо, але залишалася до всього байдужою. Очі її невідривно стежили за дверима.
Увійшла відвідувачка, непоказна робітнича дівчина, і, озирнувшись у нерішучості, сіла не до неї. Машинальна офіціантка зауважила і це. Підійшла завідувачка, висока, у всьому темному, з довгими рукавами, як і належить завідувачці. Ви вже їли, міс Пальмар? Ні. Вас підмінити? Ні, дякую. Ні, але чому? Я сьогодні закінчую раніше, о пів на сьому. Вона відійшла, прийняла замовлення, відгукнулася на поклик рахунок і виявила, що переплутала рахунок із замовленням, і цифри ніяк не сходяться. Пройшла вічність, перш ніж брязкіт каси поклав кінець цій плутанині. Відвідувач вийшов, увірвався туман, усім стало холодно. Пара в кутку сьорбала чай, піднімаючи з склянки маленькі бурі. Вона притулилась головою до підйомника. Годинник показував чверть сьомої. Ще чверть години. Хотілося їсти, і як наслідок мозок працював подвійно чітко. Мій вільний вечір. Крутилося в голові. Середа, у середу, він сказав у середу, він сказав. Рахунок, рахунок. Вона машинально йшла, коли її кликали, машинально вислуховувала, машинально виконувала. Один заплутаний рахунок мало не звів її з розуму. Але вона продовжувала машинально рахувати, прибирати брудний посуд, скидати зі столів крихти. Раз у раз вона поглядала на годинник. Ще п'ять хвилин. Прийде чи ні? Адже ж він сказав у середу. Підійшла білява офіціантка із сусідніх столиків. Ліл, махнемось вечорами, а? За мною тут хлопець має зайти, а я все уникала, не могла тобі раніше сказати. Хлопець те, що потрібно. Тихий, скромний, симпатичний. Ну як ти, гаразд? Тобі ж все одно. Чорненька дивилася на неї. Як це махнемось? Та ні за що. Годинник показував, що залишилося три хвилини. Ні за що. Ну ні, сказала вона і відійшла. Навколо всі задоволено жували. В затишному місці вона дістала його записку і прочитала. Зайду за тобою о середу о шостій. О шостій, отже він спізнюється? О шостій. Звідки ж вона взяла, що о пів на сьому? Вона закрила очі, отже він не прийде. Десь зовні пробило половину сьомої. Чекати ще п'ять хвилин. Вона вийшла з укриття і, не розбираючи дороги, рушила через зал. Чому ж він не прийшов? Чому?
Шлях їй перегородила білява офіціантка. «Ну, будь людиною», – благала вона. «Махнемося, га? Він і справді чудовий хлопець, тихий і скромний». Запізнитись на тридцять хвилин? Чорненька глянула на двері. Нікого. Все скінчено. Гаразд, сказала вона. Вона надіслала ще одне замовлення, двері стали відчинятися все частіше. Туману ставало все більше. Вона діловито снувала між столиками. Про нього згадала, коли якийсь чоловік замовив коньяк і, беручи чарку рукою, що тремтить від холоду, облив їй пальці. Він не такий, подумала вона, обсмоктуючи їх. Вперше за п'ять хвилин вона подивилась у бік дверей, і серце їй тьохнуло. Прийшов таки, так. Він схилився і щось каже білявій офіціантці. Два, два квитки? Почула вона. Так. Ой, як це чудово! І вечеря? А як же і вечеря? Коли вони вийшли, чорненька наче зацепеніла. Двері важко зачинилися. Два квитки і вечеря. Тихий, скромний, симпатичний. Думки її переплутались. Міс! Вона понуро рушила з місця, втрачена, голодна, втомлена. Слухаю вас, сер. І подумала. Знову якесь дурне. Два чая і два з язиком, сказав один. Два квитки та вечеря, прошепотіла вона. Що? Я сказав два чаї і два з язиком. Ви що, оглухли? Вибачте, сер, два чая, два з язиком. Дякую, сер. Вона поволі відійшла. Ну і безглузді ті дівчата, сказав один чоловік. Герберт Бейтс. Тихий, скромний, симпатичний.